А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та дрів вже немає, милий мій миленький, та дрів вже немає, голуб мій сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та сил вже немає, милий мій миленький, та сил вже немає, голуб мій сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голуб мій сизенький?
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая. Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Та пішли вже додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голуб мій сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха.
Ой, кумонько, ай, то свято нас! Добрий день, дівчата! Ой, добрий день вам, любі гості! Щиро вас Вітаємо, хлібом сіллю дорогих гостей радісно зустрічаємо.
Просим всіх у нашу хату, превелику, прибагату, від зірниці й до зірниці, хай лунають вечорниці.
Ой, кумонько, вже скоро до нас і дівчата, і хлопці завітають. Слід в хаті добре прибрати, все приготувати, правда?
Ой, кумонько, й правда, так гості на порозі.
Ой, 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 з вечора пригожого. А ті, що там бігають, о, бачите?
Які кури? Оце кума, оце кума, оце що не скаже, то все вигадає. Які кури? Це я бідна, нещасна, бідна, нещасна. Цілу ніч не спала, та все через вашого пса. Оце гавкає, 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 всю голову мені нагавкав.
О, та мій пес золото, він мене від таких злюк, як ви, захищає.
О, від таких, як я?
Отак, о!
Добре. Оце сидіть собі сьогодні в свято самі і сумуйте, а до мене хлопці прийдуть. Такі гарні, такі молодці, такі красені.
А ну, вигадуйте.
Так, так, кумонько, прийдуть, а ви собі сидіть і сумуйте, буркотухо.
Я сумувати буду, да, та таке свято. Хлопці прийдуть, яка з них користь, от яка з них користь.
Так, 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 так.
А до мене дівчата завітають.
Як це яка з них користь?
І щебетушки, і господині, і вареники наварять.
Дівчата.
О, оце я розумію, свято в мене буде.
Ну, не знаю, не знаю, кумасю. А й до мене хлопці прийдуть, мені допоможуть. Не знаю, яка користь ваших дівчат буде.
Ну покажіть, де вже ті ваші хлопці? Ану.
А ось вони! Нумо, хлопці, станьмо в ряд. Хай, хай іскриться все підряд. Всі візьмемося у боки, коло зробимо широке. Так? Свою мужність покажіть і про себе розкажіть.
Ану ж, розкажіть.
А ми, хлопці,
Козаки, дія в нас хочемо, щоб гордилася нами Україна.
єдина. Добре, давайте всі голосно.
Щось я не почула, ану голосніш.
А ми справжні козаки, дія в нас єдина. Хочемо, щоб гордилася нами Україна.
І талант ми свій покажем, так? Ой, взялися руки у боки. Ой, тупну я ногою, да притупну другою. Втриматися я не можу і у танці переможу. Щось не почули наші хлопці. Ану, давайте голосніше, ану разом. Ой, тупну я ногою, тупну другою.
Та
Втриматися я не можу і у
танцях переможу.
А, кумонько, які дівчата.
Ой, ви знаєте, кумонько, це дивлюсь я та й думаю, які ж у вас дівчата гарні та гожі.
Та і я ж, бо, кумонько, дивлюсь, і такі у вас хлопці славні.
Так, так, так.
І це буде гордитись ними Україна, я так бачу.
Так, так, так.
Ну.
А ми, кумонько, невже ж нам гоже так свято та й сваритися? Та ні, та й давайте миритися.
Ой, ой, кума, боже мій, як це я без вас, а ви без мене.
Ой, так, так.
Оце по-справжньому помирилися. Ой, а тепер здивуємо, а де гості оплески для наших хлопців та дівчат? Ой, як славно, аж душа радіє.
Яка гарна полька, так.
Ой, молодці! Запрошуємо до нашої світлиці. Ой, сьогодні ж Андріїв вечір, а найвеличніша його ознака – калита. Печеться вона з прісного тіста і замішують її всі дівчата, від найменшої до найстаршої.
А я калиту вже зробила, настав час її в піч саджати.
Ой, кумонько, зачекайте, бо перш ніж калиту в піч саджати, треба до вогню слова сказати. Гори вогонь ясно, спечи нам калиту красну, щоб ми її куштували і горя не знали. Ой, допоможіть на мені, дітки, щоб ми голосно це сказали, і вогонь славний був для нашої калити. Ану, допоможіть. Може, загориться, зараз будемо дивитися. Гори вогонь ясно, спечи нам калиту красну, щоб ми її куштували і горя не знали. Ану, глянемо.
Не горить вогонь. Іду зараз, іду просити. Що ж ти так тихо? Ану разом зі мною. Гори вогонь ясно, спечи нам калиту красну, щоб ми її куштували і горя не знали. Ви бачите, оце так вогонь славний розгорівся.
Та перш ніж саджати калиту, дорогу до неї потрібно водицею окропити. Для цього промовляємо такі слова всі разом. Водиця студениця, окропи калиті дорогу від печі до стелі, щоб ми були гарні та веселі.
Окропи калиті дорогу печі до стелі, щоб всі були гарні та веселі.
Так, покропимо дорогу, і вас всіх покропимо, щоб були гарні та веселі. І діток, і батьків всіх покропимо.
Ну, а поки наша калита буде пектися в печі, давайте ми пісню гарно заспіваємо про калачика рум'яного. Ану швиденько всі на ніжки піднялися і разом з нами дружно заспіваємо. І голосно разом. Ой, печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, голосніш, піч гарячу посаджу, випікайтесь калачі у натопленій печі. Ох, які гарненькі, рум'яні і смачненькі. Будем куштувати з мамою і з татом іще голосніше. Ох, які гарненькі, рум'яні і смачненькі. Але є такий звичай у нас красивий, як калиту треба кусати. А для цього, кумонько, зараз ми такого гарного татуся знайдемо, за високого, який в нас буде в ролі Калитинського, так?
Зараз знайдемо, зараз знайдемо. Ходімо. Так, хто в нас там тато такий пригожий та гарний?
Та якось отут, дивіться, стоїть та зажурився.
Ой, я бачу, такий весь високий, так, так, ходімо.
Правда? Такий весь високий. Ну,
Але ж татові так не годиться без строю, так?
ні, ні.
Давайте йому стрій братись.
Ану, тату.
Так, а я, кумо, поки ви вдягаєте Калитинського, піду ще інших татів пошукаю. Хто там нас калиту буде кусати? Я вже бачу, один тато буде кусати калиту швиденько, другий тато буде кусати.
А нам їх треба аж четверо.
Кусав, добре. Другий тато кусати калиту буде швиденько. Хто там ще буде? А тут ще один наш тато так заховався, соромиться. Швиденько, швиденько.
О, ходіть, ходіть сюди. Виходьте, запрошуємо вас, запрошуємо наших мужніх татусів.
Так.
Один, два, три і ще однесенького.
А ще бачу, тату, де ж сховався? За жінками, за жіночими спинами тендітними. Ходіть.
Ой, ні, сюди запрошуємо татусів наших. Сюди. Калитинський з цього боку буде стояти, а татусі. О!
Тримайте калиту.
О, ваші оплески Калитинському! Ну, а ось будуть наші мужні татусі, які будуть бігати калиту кусати. Але перед цим треба такі слова казати. Їду, їду, калиту кусати. Повторіть. А ви кажете, а я не пущу.
А я не пущу.
О, а ви кажете, а я вкушу. А ви кажете, ну спробуйте.
Ну, спробуй.
І тоді кожен по черзі буде бігти і намагатиметься без рук, руки буде за спиною, підстрибнути і вкусити найбільший такий шмат. Угу. А ви будете тако смикати.
А ваше завдання калиту високо тримати, щоб наші тати пострибали, постаралися.
А ну, дітки, давайте оплесками підтримаємо татусів наших і під веселу музику будемо промовляти. Їду, їду.
Їду, їду, калиту кусати. А я не пущу. А я вкушу. А спробуй.
А ну, спробує тато, зараз спробує. Ой, наш тато спритний, зараз всю калиту зловить. Ой! Ой! А ну ще такий великий шмат. Дозвольте вже кумонько пригостити татуся. Ой! Щоб були здорові! А ви?
Їду, їду, калиту кусати.
А я не пущу.
А я вкушу.
А спробуй.
Ой, тримайтесь, Калитинський! А стрибнути, тато, стрибніть! Ну, о! Ой, як гарно! Ай, смачна калита! А ви спробуйте.
Їду, їду, калиту кусати.
А я не пущу.
А я вкушу.
А спробуй.
А ну, зараз спробує. Високо, високо підніміть.
А спробуй.
А ну, спробуйте. А то щось калиту навіть майже ніхто й не кусав. А високо, високо. Ой, і ще вище. Ну, всі готові кусати вже?
Всі готові в нас мужні хлопці, добре.
А давайте дружно станемо так один за одним, так? Ну, добре, стійте в ряд. Добре. О, спробуй.
Їду, їду, калиту кусати.
А я не пущу.
А я вкушу.
А спробуй.
А ну, біжи. Дівчатка потім. А ми, дівчатка, плескаємо, хлопчиків наших підтримуємо. Ай, да молодець!
Їду, їду, калиту Кусати.
А він не пустить.
А я не пущу.
А я кусу.
А спробуй.
А ну, пуши, Сашко. От які стрибуни в нас, хлопці. Зараз.
Їду, їду калиту кусати.
А я не пущу.
А я кусу.
А спробуй.
Оце підтримка, дівчат.
Їду, їду калиту кусати.
А я не пущу.
А я кушу.
А спробуй.
Ану, Ярослав, спробуй. Ану, високо стрибни. Ай, молодець.
А я кусу.
Так, так.
А ми щиро дякуємо нашому Калитинському. Можете побути в такому вбранні. До кінця свята вам дуже пасує. Так. Ой. Ой, кумонько, оце вже, оце вже я бачу. Ну, добре. Раз уже в нас тут все готово, що під наші свята, то ми зараз подивимося, чи дівчата мої спритні. Добре, кумонько? Ой, вони вже хочуть нас тут показати, які вони в мене веселушки, щебетушки. А для цього мені потрібно дві команди по четверо, по, по п'ятеро дівчаток. А ну, ходіть, дівчатонька мої, всі сюди. Не всі. Чотири, п'ять. А ну, хлопці, тепер ви підтримайте дівчаток наших красунь. Як наш хлоп, оплески для наших дівчаток. Ось так. Дівчаточка, зараз ми з вами покажемо, які ми спритні господинки, які ми варенички вміємо ліпити.
А тепер
Вміємо, допомагали мамусям. Ой, молодці. Зараз ми з кумонькою покажемо, що треба робити.
ми вам покажемо, що потрібно робити. Потрібно визначити, хто найспритніший. А я перша без ліку.
Кума, хитрюща, не по-модньому. <laughs> Беремо вареничок, беремо. Тоді гарно на вилочці, кумонько. О, ото сказали. І кладемо, о, кружечку. Чия команда найшвидше справиться з завданням, та й переможе. Угу. Домовилися? Зараз я його назад занесу. О! Він такий вже не хоче о, повертатися. Так, ото от його покладемо. Господині, піднімайтеся. Ми ще вареники не принесли. Ой, ой-ой-ой. Вже натомилися. Тримай. Так. Сашунь. Отож, а ну давайте підтримаємо. Один, два, три. Куди це вона побігла?
По одному.
Кума, ви вже щось тут хитруєте.
А як ви думали?
Один. А де вилка? Там?
Вилка там.
Два, три.
Два, три.
Група.
Група.
Почали.
Почали.
Побігли. Де не всі.
І сюди, сюди швиденько в кружечку нашу приносимо. Давай далі. То швидше, то ж треба бігти. О, це вже в мою миску. Це вже з моєї взяли. На. Побігла. І сюди, Сашуня. Мені. А що це?
Ти хто ж це в нас переміг?
Щось розстроїлися, кума, дівчата, бо як то вареники носить.
Хто ж це в нас переміг? А нема чого, а нема чому сумувати, тому що перемогла що?
Дружба!
Дружба!
А всі вареники потім будемо куштувати в кінці свята. Ой, беремо ось ці наші кружечки, ми їх потім масличком е, при, прихорошимо, причастуємо. Всіх запрошуємо в танок, всі разом. Ой, а ну розійшлися, щоб мамуся і татусям було нас добре видно. Літочок, літо, літочок, літочок, ой дуду, ой дуду, не чую. Танцювати я піду, ой дуду, ой дуду, танцювати я піду. Гарне свято буде в нас, буде в нас, буде в нас, затанцюємо для вас, ми для вас, ми для вас. Голосніше, топ, топ, чук-чок, наш веселий каблучок, топ, топ, чук-чок, наш веселий каблучок. І покрутились навколо. Всі танцюють залюбки, не чую, залюбки, о, залюбки, небо сиди, малюки, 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 ручки вгору, посміхнись і навколо повернись, ручки вгору, посміхнись і навколо повернись. Ай, молодці, сідайте на місця, будь ласка. А ну, а виступатимуть вперше і подарують пісню господиньок про варенички. Зустрічайте! Ой, молодці наші дівчатонька! Ой, зараз вареників наварять для нас, напевно, що кожному вистачить. Ну що ж, дівчата, а ми з хлопцями також знаємо ще пісню про хлібчик запашний. Давайте заспіваємо разом. Піднялися біля, ні... біля стільчиків на ніжки.
І разом хліб усьому голова, знають навіть діти, що скоринка запашна, найсмачніша в світі, що скоринка запашна, найсмачніша в світі. І тільки так, і тільки так, найсмачніша в світі, святий хлібчик запашний, люди в нас шанують. Голосніш! І тому на рушничка всім гостям дарують. А ви? І тому на рушничка всім гостям дарують. І тільки так, і тільки так, всім гостям дарують. Ох, які славні українці в нас підростають. Молодці! Сідайте на місця.
Просим сісти, варенички будемо їсти, варенички непогані, варенички у сметані.
Білолиці, круглолиці із найкращої пшениці. А іще сьогодні, кумонько, я чула, що в нас господинки прийшли, да стравами нас хотіли здивувати, так? І ми хочемо їх сьогодні нагородити. Господині славні, так.
Калиту таку запашну гарну всі будуть куштувати на нашому святковому столі.
А зробила калиту мама Хронюк Ярослава. Де мамуся? Світлана.
Аплодисменти.
Ваші оплески, мамусі.
Мамі, так.
І, звичайно, подаруночок для господинки зараз знайдемо, такий самий красивий. На столі, дякуємо. А іще у нас є мамуся Пономаренко Артемчика. Де?
Запрошую маму.
Запрошуємо маму. Щоб солодке життя було в вашій родині. А ще є мама Лазарчук Анюти. Де господинка? Ой, дякуємо вам. Солодкого життя. Та Зимки Мар'янки, мамуся. Де вона є? Ходіть, і вас пригостимо. Дякуємо, що приймаєте участь разом з дітками. Вчите бути господиньками дівчаток своїх. Ну що ж, дорогі гості, вечорниці закінчились.
А ми хочемо побажати, щоб була багата хата і ділами, і пирогами, і друзями, і гостями.
Спасибі всім, хто святкував, актором був, вірші писав, і тим, хто в гості завітав. Ну а тепер на всіх вас чекають смачнющі варенички. Тож запрошуємо вас, мамусі, ось з цього боку. Красивий стіл, підходьте, вибирайте того вареника, який на вас дивиться. І куштуйте узвар смачненький.
Всіх запрошуємо.
Смачного, пригощайтеся!